Всім привіт, жовто-чорні! Мене звати Матвій Біців. І я запрошую вас провести один день з командою «Рух U-11». Ми команда U-11. І за півроку ми встигли виграти Лео Кап, зіграти на дуже топовому турнірі в Словенії, зіграти проти європейських команд, зіграти 4 тури ДЮФЛу і дуже багато взяти емоцій, що ми зігралися, і з зіграними матчами проти європейських команд ми дуже отримали дуже багато досвіду. Давайте я вам проведу екскурсії по академії і покажу нашу команду. Пішли з нами. Всі ті, хто приходять на академію, першим ділом вони помічають відомих футболістів. Моя позиція – центральний півзахисник, і моїм кумиром є Ліонель Мессі. Чому Мессі? А він отримав аж 8 золотих м'ячів, виграв дуже багато ліг чемпіонів, був переможцем чемпіонату світу і отримав кращого гравця чемпіонату світу. А ви напишіть в коментарях, хто є вашим улюбленим гравцем. Зараз я вам покажу нашу їдальню. Пішли.
Разом пішли. Пішли. Оце наша їдальня, вона дуже красива і тут дуже гарно кормлять.
А тут ми набираємо їжу. Тут є різні салати, ще один є салат, тут є різні прибори. Тут є різні зупи, всякі перша страва.
Ми беремо.
Тут є друга страва, як гречка, якісь котлети, макарони, риба і все інше, що є. Тут є у нас корито, там, де тут може бути стояти компот, і тут вода з фруктами, а тут у нас проста вода. Зараз нам будуть давати нове екіпірування, таке як рюкзаки, футболки, штани і кофти.
Ура!
Знаєте, що з кожного футболістів є своя кличка. Це є Корік наш, це є Бенцоног, це є Остік, а це є Сідор.
Ти неправильно сказав.
А це є Матвію Шабєців.
Це Меттів, це Меттів, це Меттів.
А я Матвій Шабєців.
Це Меттів, Або Мудрик.
Ми йому Матвій Шабєців.
3, 4.
Опа! Цього блондинчика знають всі. Це Мудрик аля на мінімалках.
Зараз ми йдемо на другий поверх і ви познайомитесь з нашою командою. Ідемо. Зараз я вас познайомлю зі всіма нашими гравцями команди «Рух U-11».
Це є наш півзахисник Бенцарук Михайло. Це є наш голкіпер Марк Сидоренко. Він є теж дуже крутий воротар, він є дуже стрибучий, дуже гарний на пенальках. І можна сказати, як другий якийсь Алісон або Едерсон. Це є наш півзахисник Готь Остап. Він, можна сказати, як другий Мудрик, в нього дуже хороший дриблінг, в нього дуже хороша швидкість. А це наш нападаючий Іван Тисовський. Можна сказати, що це є як другий Роналдо. Він дуже багато забиває голів. Сам він приїхав з Вінниці. Це є наш голкіпер Дмитро Корецький. Він пройшов відбір в академії руху і зараз займається в ній. Він дуже гарний воротар, можна сказати, як другий Куртуа. А це наш є півзахисник Таненець Роман. Він є...
Ростислав!
Ой!
Та не весь робить.
Можна сказати, це є наша душа команди, він гонить всякі різні приколи, все розказує. Це є наш захисник Олег Зозуля. Він є дуже хороший захисник, дуже добре грає в відборі і в один в один. Можна сказати, як якийсь другий Рамос.
Чому я саме вибрав футбол, я тобі скажу. Бо тут грали такі мої кумири, самі найкращі футболісти у світі, наприклад, як Месі, Роналдо, Рональдіньо, Зубастік. Я займаюся футболом аж майже 7 років. Я з 40-ї школи команди грав в захисті, а зараз граю в півзахисті. Мені 10 років. Мене звати Михайло, і я дуже пишаюся собою, що я прийшов в академію «Рух».
Мене перший раз привів тато, я як бив, я спочатку був я бив і падав. Мене папа захотів поставити на ворота, я тренувався і став воротарем.
А яка взагалі твоя була перша позиція?
Перша позиція півзахисник.
Мене перший раз привели на футбол мого мама друга. Коли я ще був в садіку, в 5,5 років, я вже займаюся 4,5 роки футболом. І я, коли був ще в садочку, то мене не могли ще забрати з садіку, бо були на роботі батьки. І мого друга мама прийшла за мною і за ним і запиталася, чи хочеш ти до гості, ну, типу, до нього в гості, чи хочеш попробувати на футбол піти на тренування одне. Я хотів, звісно, до нього в гості, але не хотів нагліти і сказав на футбол. Я пішов, я чекав тренування аж 2 години десь. Чекав, а потім, коли прийшов, мені дуже там сподобалось. І коли я прийшов додому, я на колінах вмовляв маму, щоб я туди ходив.
Я був тут на зборах. У нас тут був тренер з академії. Цей тренер з академії мене покликав на відбір. Я пішов на відбір, я його пройшов, тепер я тут займаюся в академії.
Мені тут дуже подобається. Тут добрі тренери, добрий персонал. Тут все дуже мені подобається, умови хороші, поля найкращі в Україні. Мені тут все добре.
А можеш, будь ласка, ще сказати, хто тебе перший раз привів на футбол?
Мене привела мама. У мене є двоюродний брат. Він пішов на футбол. Я теж захотів піти на футбол, спробувати. Мене мама відвела на футбол. Мені дуже сподобалось, і я попросив у мами, щоб я далі їм займався. І мені мама дозволила, я досі займаюся.
Я з команди Нива Вінниця. Мене привела, я прийшов на футбольне поле з мамою і просто грав в футбол. І потім мама подала заявку на відбір в академію. Я приїхав на перший етап, нам видали номерки, і ми пішли на поле тренуватися. Ми один день потренувалися, та ми поїхали додому. І нам потім через 2 тижні позвонили, і ви прийшли на другий відбір академії. Ми приїхали на другий відбір академії і тиждень займалися. Потім я знову поїхав додому. І через теж тиждень нам позвонили, і ти прийшов на третій етап. На третьому етапі ми теж тиждень жили. Я поїхав додому, і нам позвонили і сказали, що ви прийшли в академію. Я приїхав в академію, почав грати тут.
Я є з Вінницької області, міста Немирова. Мені 10 років, займався в футбольному клубі «Леви». Займаюсь футболом вже 4 роки. І мій улюблений гравець є Серхіо Рамос, тому що він такий високий, агресивний і робить хороші подкати.
Я з Закарпаття, міста Сваляви. Мені тато запропонував, чи я хочу піти на футбол, а потім тренер говорить, ти хочеш піти в рух попробувати, чи пройдеш? Я говорю, ну так, піду, може попробую.
Це було наше коротеньке відео знайомство з нашою командою, але деяких гравців нас не вистачало, але ви їх побачите вже на футбольному полі. Рухаємось далі. А тепер давайте йдемо, і я вам покажу наші кімнати. Ходімо. Зайдемо в кімнату 210. Тут проживає Зозуля Олег, Танинець Ростислав, Корецький Дмитро і Тисовський Іван. Подивіться, яка їхня тут кімната, дуже красива. Зараз ми зайдемо в ванну, покажемо, як вони тут трошки в них бардак.
Ну, трошечки.
Але взагалі їхня кімната мені дуже сильно подобається. Давайте підемо в іншу кімнату, там, де проживає наш капітан. Зараз вони покажуть їхні найулюбленіші іграшки.
Гусь!
Можете розказати, що це за є іменно іграшки?
Це є гусь, мені його подарували на іменини.
Це мій олень, мені подарував тато. Просто так.
А це мій гусь, я його дуже люблю і він мене дуже пухнастий.
Це мої два братика, акробатика. Мені їх подарили на день народження.
Це мій ігровий джойстик для грати в PlayStation.
Це є тигр, це собака, а це баранчик Шон. Цього баранчика Шона мені подарувала бабуся, тому що я в дитинстві любив дивитися цей мультфільм.
Гарний, так.
Це собачка, яка мені дісталась від мами, а це ще один тигр, який мені теж дістався від мами.
А зараз ми зайдемо в кімнату, там, де проживає наш капітан команди Гриців Олександр.
Гриців Олександр.
Він робить зараз уроки.
Гриців, можеш сказати про себе, що ти зараз робиш?
Зараз я малюю на українську літературу малюнок мавка.
О, класно. А що ти можеш сказати ще про нашу академію? Як тобі взагалі тут? Чи тобі подобається займати футболом? Чи ну?
Ну, мені тут дуже сильно подобається, академія дуже крута. Я дуже рада, що мене взяли в академію. І взагалі я зараз кайфую від життя.
Зараз я вам покажу кімнату 208. Давайте перше ми зайдемо в ванну.
Там трошки, там чисто трошки. А ні, озера нема.
Яка тут ванна? Ну це ж чиста у нас ванна, яка не така, як Ну, я
Яка оціночка з 10?
Вісьмірочка,
10, ну, 9
Але 210.
Ну тут видно,
А 210
Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам кімната найбільше подобається зі всіх, які у нас є.
212, 210, 210,
Зовсім скоро у нас тренування, зараз ми йдемо передіватися дуже швидко.
Пішли.
Зараз на нашій академії проводиться турнір Рух Кап. І зараз грають наша команда Рух U-13 проти команди Минай. Будемо чекати бою від наших Рух! Вперед! До перемоги! Зараз ми з Богданом Левицьким, гравцем U-15, який вчора тренувався з першою командою. Можеш, будь ласка, розповісти, як ти вчора тренувався, чи тобі сподобалося?
Мені сподобалось тренуватися з першою командою, як мене всі хлопці прийняли, там коридорчик зробили, і буду старатися в майбутньому ще більше, щоб краще тренуватися і ще тренуватися з першою командою. Також бажаю тобі відчути ті емоції, які я відчув вчора після тренування з першою командою.
Дякую.
Тут у нас проводиться теорія, наш тут тренер проводить, коли у нас є тренування або якісь матчі. Давайте зайдемо за ним. Зараз у нас відбулася теорія і зараз ми розпочинаємо розкатку. Зараз ми закінчили розкатку і йдемо виносити інвентар. Недавно основна команда Руху грала проти Чорноморця і виграла 3-2. Фредді Плюман забив дуже гарний гол, і ми з хлопцями його хочемо повторити. Ось і закінчився день з командою Рух U-11. Сподіваюся, що вам сподобалось. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па! З вами був Матвій Біців і команда Рух U-11.